Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це друге, е, друга серія після ночі з НАТО, яка змінила Зеленського. Дивіться, дуже багато хто ще я пропустила, треба було зробити в тому розкладі, я просто щось, знаєте, так. І так, хтось каже, що він може зараз мститися українцям. Я поясню, чому, і тоді ми подивимося. Дивіться, Зеленський не хоче в НАТО. Зеленського тягне е, за поребрик. Е, не буду з вами спорити, але це не тільки моє бачення, так бачить Таро, так бачить пів України, як мінімум, якщо не більше. Так бачить і Захід. Ось так. Це бачення не тільки мене однієї. Реальність. Треба бачити реальність. І так, як буде зараз діяти а, після повернення з НАТО? Жорстко. Дуже жорстко він буде зараз діяти, щоб ви розуміли. Дуже. А, знаєте, а, такий вираз «рвет і мечет». Оце, оце от зараз буде. Зараз підуть і репресії, а зараз буде печалька конкретно в Україні, тому що це помста українцям за те, що вони його заставляють. По-перше, заставили українці, заставили його поїхати в НАТО. Він же ж не хотів. По-друге, а його, на нього там натиснули. Пригрозили розказати про його бабло. Не відібрати. Ось. Але американці цього не зроблять. Вони йому просто попередили культурно. Ось. Я бачу, тут зараз почнуться обмеження. Е, настільки вплив піде. Е, ви знаєте, є такий вираз, що будете холодної води проситися. Ось що він зараз буде робити з українським народом. Давайте далі дивимося. О, наш величніший виліз куди. Так, ще дві карти виходять. А, ви знаєте, те, що він там що-то пообіцяв, він надалі буде лізти за поребрик. От надалі. Втіхаря він це буде робити. Кажу так, як є. Він далі буде розвалювати країну, щоб ви розуміли. А ця людина, поки вона при владі, вона не зупиниться. Він ось куди забрався. Тут у нас жезловий король, який мститься, ось, і принижує інших. І ось тут теж він. Це в нього така, ну це натура така, тут нічого не зміниш. Так його виховали. Ось. Так його виховали. Що чекає ще Україну?
Дивіться, що чекає ще Україну. Не знаю, чи вам потрібно це все пояснювати, чи ні. Обмеження, тюрми, зубожіння. Тобто, ще, можливо, ціни ще повисяться, можливо, ще більше вас розорять. І прямиком до смерті. Ви знаєте, кажу так, як є, не хочу лякати. Але людина, яка живе емоціями, не може бачити реальності. Їй треба кожен день якусь підпіточку е- позитивчика. Влаштовуйте собі самі позитивчик. Ось, що куди веде, що буде зараз відбуватися. До смерті. Заганяє країну до смерті. Я вже казала в попередньому розкладі номер один, що е, українців не залишиться. Тому що як кого не вбили, втече. І правильно зробить. Кожний а, є е, інстинкт самозбереження. От. Поки при владі ця людина не буде демократії, не буде е, е, свободи слова і буде процвітати корупція. Це вб'є Україну повністю. І заселиться. Хто заселиться? Азіати, а, чурки якісь поприїжджають, монголи поприїжджають, сирійці, індійці, турки, хто знає. А ще лучше, рашка поселиться тут. Української нації не стане. Я не закликаю ні, нікого ні до чого, але публічно не давати проходу ніяких рейтингів. Що робиться вже у, у, у військових? Вже вони у військові справи пхаються. Дивіться, чотири рази ухилянт. Зеленський. Хто пам'ятає, хто його дивився? Я дивилася цей уривок недавно. Як він ржав з того, що він ухилянт. До Юзіка він зібрався воювати йти. Я не знаю, хто такий Юзік. Можете мені написати. І не кажіть, що Зеленський саме лучший. Того, що він поржать уміє, та тупі ці ржачки. Як можна таке слухати? Це говорить про інтелект людини. Але мені, знаєте, що мені подобається? А, що ви мені пишете, що я відкрила вам очі. Я не відкрила вам очі. Ви самі сюди прийшли і самі робите висновки. Не можна людину переконати в чомусь, в що вона не вірить. В чому вона сумнівається, вона починає сама логічно думати.
Трошечки клепки варитися в голові починають. Людина починає, я, я горжуся вами. Тими, хто бачить правду. Так мене критикують, але мене і обсірають. Розумієте? Вибачте, що так кажу, ну так є. Тому що це, знаєте, гидотно читати. Ви мені самі пишете: Ірина, почитайте коментарі, бо там страх, що робиться. Я, я знаєте, інколи кажу відверто, мені страшно то читати, бо там гидоти. Ну, е- знаєте, це як той анекдот. Це останній сьогодні розклад на сьогодні, тому я так трошечки собі дозволяю побалакати. Це як в тому анекдоті. А, сусід приніс вам а, відро з, як, з лайном, я скажу, культурно. З лайном. Ви помили то відро і віднесли сусіду повно яблук. Про що це говорить? Кожний носить те, що має. Вірніше, дає те, що має. Гаразд, мої любі. А, а тепер давайте запитаємо в кінці. Чи має Україна шанс ось якось цього уникнути? Тому що тут страшніші карти, мої дорогі. Патріоти будуть сидіти. Е, най... Е, як це сказати, верстви населення, які вже й так бідні, ще більше обідніють. І прямиком, хоч, хоч вішайся, прямиком до, до смерті йде. Тобто це знищити Україну, у нього завдання знищити Україну. Чи можна цього уникнути? Публічно говорити. По-перше, говорити публічно. Да. Критичне мислення включити. Бути справедливими. Не боятися. Говорити правду. Не замовчуйте. Повірте мені, кожне ваше замовчене слово обернеться колись проти вас. Не боятися. У, ви мені часто пишете, що всі тарологи перевзулися. А я знаю, чому перевзулися, бо їм пригрозили. Повірте мені, їм пригрозили. Це по-перше. По-друге, вони не можуть шастати по всіх каналах, стати знаменитим і бути проти президента. Такого не буде. Їх знищать зразу, їх ніхто не буде запрошувати. От що робить Слава. Я вже давно казала, мене ви не побачите на інших каналах. Не буде цього. Бо мені слави не потрібно. Мені потрібна вільна, е, е, Вільна, незалежна, некорумпована влада, держава, Україна. Мені потрібна Україна, щоб вона процвітала, щоб в ній жили всі народності, які хочуть жити в дружбі, могли тут жити. Ось так. Щоб процвітала українська мова, українська культура. Що в цьому погано? Не плутайте Зеленського з Україною. Це дві різні речі. Ви за Україну чи ви за Зеленського? Якщо ви за Зеленського, то ви вже проти України. Гаразд, мої любі, щиро вам вдячна, дуже вдячна вам. Сподіваюся, це, це відео зараз загрузиться для вас, залию швиденько. А, і так, мої, мої любі, використовувати абсолютно всі засоби для того, щоб ця влада не мала можливості нас гнобити. Ось як, як тут я показала вам. Ось. Це недобре. Повірте мені, ось це карти, це дуже недобре. Хтось мені пише, ви що думаєте, що якщо ви на немецком взяли, так ми можемо е, не прочитати? Читайте. Читайте. Вісімка мечів, п'ятька, п'я, п'ятька, <laughs> п'ятірка монет. І е, колісниця, і прямиком до смерті. Колісниця говорить тільки вперед, до смерті. Ось що чекає Україну. Якщо ми дозволимо маніпулювати собою, у вас є в руках все. Абсолютно все. Закон України вас захищає, тобто, вірніше, Конституція України. Чому дозволяєте е, давати собою е, крутити? Влада – це народ України. Найвища влада. Щиро дякую вам за увагу. Мирної вам ночі. Разом до перемоги, мої любі. Тільки разом до перемоги. Боротьба тільки починається.